Мені дуже подобається відповідь одних людей, коли їх запитали, як же ж правильно молитись. Молитись обов'язково потрібно з 6 до 7 ранку. Дрес-код – це біла сорочка, чорні штани або блуза і спідниця чим найдовша. І місце локації – це обов'язково ікона у вітальні. Якщо ви хочете почути саме таку відповідь, я вас розчарую. Її так не буде. Адже людство звикло формалізувати певні речі, замість того, щоб сконцентруватися на інших більш сокровенних речах. Наприклад, як же ж правильно молитися, як правильно складати руки, як низько потрібно кланятися, коли молитися, скільки молитися і тому подібне. Відкрию вам секрет, який знають лише священики і дуже обмежене коло осіб. Методички, як же ж правильно молитися, немає. Методички молитви для початківців теж немає. І ніхто не вправі сказати, ти неправильно молишся, або молитися потрібно так чи краще.